З настанням нового року сюрпризи для харків'ян не припиняються. На центральних станціях метрополітену продовжують давати святкові концерти, які дарують людям настрій, радість та віру в найкраще. У рамках марафону новорічних концертів «Разом до перемоги» цього разу харків'ян вітав оркестр п'ятої Слобожанської бригади «Скіф» Національної гвардії України. Незвичне явище, жива музика та пісні у виконанні солістів на центральній станції метро «Університет» змусили пасажирів зупинитися та насолодитися творчими виступами музикантів. Вітали з Новим роком незламних харків'ян спільно з військовим оркестром солісти Ольга Полежака та Геннадій Фомін. Глядачі могли чути наживо українські народні пісні, відомі закордонні новорічні хіти, ремейки, пісні улюблені і не тільки.
Свічку різдвяну запалімо, Боже
П'ята Слобожанська бригада «Скіф» Національної гвардії України у вільний від основної діяльності час не вперше дарує харків'янам музичні привітання.
В університеті міського господарства виступали першого жовтня на День захисника. Я їх там чула і зараз з задоволенням послухала.
Дуже сподобалося, дуже сподобалося. У таких умовах такий концерт це, це сказка. Я з роботи йшов, але я застряг, я дивився, я дуже задоволений. І якщо колись-небудь ще раз побачу, я буду знову дивитися.
Мені дуже сподобалось, було дуже цікаво, було дуже емоціонально. І це, моя думка, наче от, ну, чудо, наче казка для діток і для похилого віку людей. І мені дуже сподобалось, і я навіть пританцьовувала, <laughs> співала. От, і я хочу бачити ще, ще і ще. Дуже круто.
Дуже вдячні всім артистам, які виступали, принесли нам натхнення, радість.
Було чудово, оркестр прекрасний. Дякую.
Наскільки важливі такі заходи зараз під час війни для харків'ян?
Я вважаю, що дуже важливі, бо це об'єднує нас. І ми долучаємось до культурних цінностей. Це прекрасно, дякую.
Дуже сподобалося. У мене дуже гарне враження.
А що саме сподобалося тобі?
Е, як грали на дудці, віз... грала, музика класно, дуже сподобалося. Це ж дуже добре, це дуже гарно все було.
Ялиночка, все гарно.
Це дуже в наш час такий складний, це дуже, дуже, дуже дякуємо вам. Да, дуже добре. Да. Взагалі да, для діточок це дуже чудово.
Підтримувати дух харків'ян у непростий період – важлива місія і для самих артистів.
Кожний концерт я бачу дуже щасливі, такі благодійні, благодатні очі наших харків'ян. Тому для нас теж важливо виступати, дарувати натхнення, радість нашим незламним харків'янам. Хочу побажати міцного здоров'я, стійкості, незламності, мирного неба, саме головне, і радості з Новим роком!
Аліна Курмашова, Сергій Перець, Андрій Пакулов, Віталій Хрунь. Харків новини.